Не взнавав, <clears throat> що пригнати от Hyundai Sonata за кордоном треба дати дві-три тисячі доларів за вдарено і ще три-чотири тисячі доларів за розмитнення. Ну і ще плюс евакуатор вам задурно вести не буде. Коротше, щоб купити під розборку таку Hyundai, як я взяв в Україні, потрібно дати п'ять-шість тисяч доларів. Смислу брати абсолютно немає, бо за такі гроші можна в Україні купити вже цілу практично, яка їздить. Ну, буде, звісно, після перекупів, буде шпакльована, буде там коцана, але за п'ятерку брати машину на розборку із таких років, з такими цінами не вартує. Так що всі пишуть, бери свіжі, бери свіжі. А де їх взяти, як їх пригнати і їх розтаможити? Ті свіжі, які ви бачите, що вони там люди продають, розбирають. Ну там, звісно, трошки інакша схема є пригону. Цієї схеми в мене доступу немає, але ви поняли, як приганяються машини під розбор.